Одного разу песик Бровко йшов галявиною, і він побачив на землі сліди. Задумався песик Бровко. Хто ж тут ходив? Чиї це сліди? Хто ж з тварин залишив сліди? Подумав песик. Як тільки він подумав, зразу ж з'явилася курочка. Пробіглася курочка, і він побачив, що ось курячі сліди. А за нею стала стрибати на лапках жабка. І песик побачив жаб'ячі сліди. І раптом за жабкою побігла кішка. Так це ж кішчині сліди, подумав песик. І тут пройшов повз песика ведмідь. Це ведмедя сліди, зрадів песик. А які ж у мене сліди? Поставив лапку на землю і подивився на свої сліди. Дітки, а ви запам'ятали, де чиї сліди? Ану, відгадайте, де чиї сліди?
Друже, сподіваюсь, тобі сподобалось грати в цю гру. Шукати сліди тваринок. Мені час прощатися. Бувай!